Навіть відкриттям цієї виставки ми так само, напевно, надішлемо їм туди фото і тим самим висловимо свою величезну вдячність за те, що вони кожний день в складних умовах захищають нашу батьківщину. Я говорила, що влада не стоїть і не позбавляє нас своєї уваги, і як може допомагає. І навіть ця виставка, верніше, це складова великого виставкового проєкту, яка була профінансована департаментом з питань культури, національності і релігії. Тут ми зараз присутні на відкритті стаціонарної виставки, а окрім того, підготовлена ще і банерна виставка, яка буде їздити Львівщиною і, власне, доносити правду про героїв, і, як сказав Олег Михайлович, велетнів українського народу серед школярів, в невеличких містечках, серед тих людей, які не можуть, може дістатися до Львова і подивитися і ознайомитися з стаціонарною виставкою.